Прививка на медвежий горіх. Поліпшена капуліровка. Це другий рік, да? Другий рік прививки.
Да.
Другий рік прививки і вже, вже горішки. Отаке воно вже дерево. Прививка. Прививка десь на метр десять, метр двадцять. Вже з горіхами. А. Вже на ньому є горішки. А, все. І вже закладка сережки є. Такі на трирічний подвой. Ну, такий подвой тут теж все заросше, але, але, але хороший подвой. Да. На хорошому подвої хорошо прививається. Ось такий вон теж. Трьох, чотирьохрічний подвой, двохрічний привой. Уже з горіхами. Це цей сорт, великий сорт. Уже з горіхами і горіхи такі. Дебелі горіхи. Тоже прививки на штамбах метр двадцять. Поліпшена капуліровка теж вже з горіхами. Вже теж веточки гнуться гілячки. Урожай, якби закладка є вже. Другий рік привоєві. Третій або четвертий рік підвоєві.
Через те, що дуже багато людей в Україні,
Прививочки теж йде перетяжечка, треба бистренько знімати, бо, бо все.
з іншого міста, селища або село, в межах своєї країни, не просто в межах України,
Прививки на медвежий десь на метр сорок, висота метр п'ятдесят.
різні країни світу створили абсолютно прекрасні програми підтримки українок
Ну, такий. І цей, як він,
України у чужих країнах, але так
гладкокорій чи березокорій, гладкокорій медвежий.
приємно. У нас є змога подивитися на
Там дивився, теж пішла типа поросль, но з ствола. Його можна отводками гладкокорій, відводками можна розмножити. Так як він як ліщина, в общем. Але з медвежого горіха. І він уже такі до трьох метрів туди пішов. З одводками він може розмножитися. Такий переростає вже по три метра подвойчики переростають. Така толщина вже штамба. О, їх тут з десяток є.
Кому треба на осінь такі дерева медвежого, які вже три, трохи більше трьох метрів. Так що самовивоз, якщо недалеко десь тут, то можете такі придбати дерева. Яким вже по десь п'ятий рік, ще два роки та й буде плодоносити. Ну так, всім пока.